Мости єднання про десятиріччя шкільного партнерства Сміли та Яремче розкажуть колеги студії «Сміла-новини».
Уже 10 років міцною ниткою єднає Смілу і Яремче шкільна дружба, сповнена тепла, підтримки та спільних мрій.
Це був 2015 рік, і першу ініціативу виявила саме Яремчанська школа номер 1. Вони оголосили, що хотіли б дружити з якоюсь школою. І нам це оголошення потрапило. Наталія Анатоліївна, заступник з виховної роботи, прийшла до мене і сказала, є ось така школа, тим більше це школа номер 1, як і ми.
Нині звичайне знайомство двох освітніх колективів із однаковим номером навчального закладу переросло у справжню дружбу, перевірену часом і спільними справами.
Упродовж цих 10 років наші зустрічі були різними. Це були поїздки в Яремче і, відповідно, діти з Яремче приїздили до нас. І це були і онлайн-зустрічі, коли не було очного навчання. Це прямі мости наші, присвячені заходи до Дня Соборності України. Тобто не було жодного року, не було таких моментів, коли ми забували один про одного. І початок повномасштабного вторгнення війни показав теж, що ми дуже споріднені душі.
Цьогоріч ювілей партнерства відзначили саме в серці Карпат, у мальовничому Яремче. 25 школярів зі Сміли разом з сімома педагогами вирушили в подорож, сповнену відкриттів і щирих емоцій. Господарі з Яремче гостинно зустріли друзів, подарували насичену програму знайомств, екскурсій, майстер-класів і спільних творчих заходів.
Я дуже щаслива, що я мала змогу представляти свою школу і не тільки свою школу, а й місто Сміла в образі Сміли в Яремче. Ми з моїм товаришем зіграли сценку зустрічі Сміли з Яремою. І це насправді були дуже хвилюючі і незабутні моменти.
Мені найбільше запам'яталося мистецький фестиваль в Яремче, там, де наша школа з Яремчанської школи представляли номери від наших різних шкіл. Також мені дуже запам'ятався майстер-клас з гуцульських танців. Там яремчани нас вчили танцювати їхні народні танці.
Усі дні в Яремче були сповнені піснями, усмішками, щирими розмовами й обміном культурними традиціями.
Ми там не тільки танцювали, ми також співали багато пісень. Там було дуже сильно атмосферно. Саме на цьому концерті ми більше зблизилися з яремчанськими дітьми. Ми також підписували прапор
І оце зблизило нас набагато більше.
Також дуже запам'ятався футбольний матч між яремчанською збірною та нашою збірною школи. Ми проводили час в дружній, теплій атмосфері.
Діти мали змогу побачити красу карпатської природи, відвідати місцеві визначні пам'ятки, скуштувати традиційні гуцульські страви та відчути справжній дух гірського краю.
Бограч коштували нам, готували. Дуже, дуже, так сказати, цікава і смачна страва.
Там не тільки краєвиди, наприклад, на якихось екскурсіях, коли ми ходили, а просто якщо йти по самій Яремче, там дуже гарно можна фотографувати майже кожен свій крок.
Зустріч стала не лише святом дружби, а й підтвердженням того, що справжні людські зв'язки не мають відстані. І хоч між Смілою та Яремче сотні кілометрів, серця їхніх дітей і вчителів б'ються в одному ритмі – ритмі добра, єдності і взаєморозуміння.
Напередодні поїздки наша школа зробила таку акцію вшанування та висадила туї на честь загиблих випускників наших шкіл, які віддали своє життя, захищаючи рідну батьківщину. І нам захотілося, щоб Яремчанський ліцей також розділив з нами цю акцію, і ми разом вшанували пам'ять і висадили наші дерева, які ми їм привезли. І вони дійсно оцінили цю акцію, і їм сподобалася ця ідея.
І фестиваль дружби, і круглий стіл, і наш похід на полонину перці, і просто зустрічі дітей, педагогів. Ну, це було щось неймовірне.